Шановні аграрії, дорогі працівники сільського господарства, вітаю вас з професійним святом. Господарювати на землі – це не тільки про професію чи роботу, це в першу чергу про стан душі і покликання. Лише людина, яка щиро любить свою землю, може присвятити цьому покликанню своє життя. Покликанню, яке потребує щоденної кропіткої праці, в свята і в будні, будь-якої пори року. Сили вам усім, віри в завтрашній день, віри в перемогу, в нашу перемогу, шани, поваги, Божого благословення у всіх справах і починаннях.
Викладачі та студенти відділення бухгалтерських та туристичних дисциплін щиросердечно вітають вас з професійним святом – Днем працівників сільського господарства. Це свято всіх, хто щодня долучається до важливих аграрних справ незалежно від форм власності та господарювання. Міцного здоров'я вам, миру, благополуччя, злагоди, невичерпних життєвих сил і нових здобутків. Нехай під мирним небом України щедро родять ниви, у родинах панує достаток і благополуччя, а в кожному серці щастя, радість і впевненість у завтрашньому дні. З святом вас!
День працівників сільського господарства України хочеться привітати всіх, хто працює на землі. Вашу працю цінують в кожній родині і на рівні цілої держави. Дозвольте висловити вам подяку за працю, за відданість, побажати вам сил, наснаги та справжнього щастя. Ваша праця безперервна, як саме життя. Надійного вам оберегу, мирного світлого неба.
Самовіддана праця аграріїв є запорукою здоров'я, добробуту та процвітання нашої країни. Щиро вітаємо вас з нагоди професійного свята – Дня працівників сільського господарства. Вдячні вам за любов до землі, терпіння і витримку. Хай ваша праця заколоситься щедрою нивою успіху. Зі святом вас, шановні аграрії!
Сьогодні в Україні важливий день – День працівників сільського господарства. Правознавче відділення та студентський сенат нашого навчального закладу щиро вітає всіх випускників, викладачів, студентів та працівників агрономічного відділення відокремленого структурного підрозділу «Мукачівський фаховий коледж» Національного університету біоресурсів і природокористування України з цим прекрасним святом. Завдяки вам виростають справжні фахівці в своїй справі. Бажаю вам невичерпної енергії, наснаги та здійснення всіх задуманих планів. Зі святом вас, дорогі працівники!
Уї-уї, повітряна тривога. Уї-уї, сирена завива. Хтось у підвал біжить, а ми у бік города. Аграріїв покликала весна. Хтось у підвал біжить, а ми у бік города повним ходом. Аграріїв покликала весна. Не в нашому становищі ховатись в бомбосховищах, в полях іде війна за урожай. Якщо не ми, то хто іще посіє жито й соняшник, сама себе культура не саджа. Уї-уї, заводьте, куме, трактор. Уї-уї, та й танка відв'яжіть. Життя летить, як мить, ніхто не зна, що завтра. Але культуру треба посадить. Життя біжить, ніхто не зна, що буде завтра, післязавтра. Але культуру треба посадить. Не в нашому становищі ховатись в бомбосховищах, в полях іде війна за урожай. Якщо не ми, то хто іще посіє жито й соняшник, сама себе культура не саджа. Уї-уї, спекотним буде літо, і як роса на сонці згинуть вороги. Де москалі лежать, зазолотиться жито, під синім небом любі серцю кольори. На органічних рештках пишно зійде жито, жовте жито, під синім небом перемоги прапори.